Чи усе дозволено Луцькому міському голові? Все частіше на сесійних засіданнях Луцької міської ради порушувався регламент та лунали образи від керманича міста Ігоря Поліщука у сторону обранців громади, зазначають депутати. Тому на комісію з питань дотримання прав людини, законності, боротьби із злочинністю та корупцією, депутатської діяльності, етики та регламенту винесли питання про поведінку мера Луцька.
Та кількість порушень, яка мала місце на минулій сесії, не лишає нам інших варіантів, як винести це питання на розгляд вашої комісії. Зокрема, це питання ненадання слова депутатам під час обговорення питань порядку денного. Це приклади неодноразових хамських висловлювань міського голови на адресу нашої колеги Алли Наточій, що принижує честь та гідність, зокрема, її як депутата, всіх нас як депутатів, а також демонструє загалом, що міський голова та міська рада виглядають непривабливо зі сторони громадськості.
За словами депутата Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайла Находа, така хамська поведінка стосовно його колег, а також працівників Луцької міської ради є неприпустимою і не може залишатися без наслідків, оскільки це може повторитися. Проте члени постійної комісії на засіданні двадцятого лютого не змогли детально розглянути це питання. Мовляв, воно надто серйозне і потребує всебічного тривалого розгляду, тобто до наступної сесії, яка відбудеться аж у березні.
Ну, ваші звернення поступили трішки пізніше і не було можливості ознайомитись, оскільки сесія – це не півгодини, не година часу, а це трансляція, відеотрансляція, яку би треба було би подивитися і на те все, що ви зауважили, пошукати е- і ну, понаходити ваші зауваження, то є пропозиція е- ці звернення перенести на наступний раз.
І для того, щоб відбувся той факт, не відбувся той факт, і кожен з членів комісії прийняв для себе рішення, переглянувши, звіривши вашу позицію, яку ви виклали в своїх зверненнях, і те, що є в відеоматеріалах записання сесії, і кожен з членів прийняв комісію, і на наступній комісії ми з вами зустрічаємося і приймаємо рішення по суті.
Відеоматеріал.
Разом із тим юрист Валентин Хаймик зазначив, що матеріали були надіслані ще кілька днів тому, і фрагменти хамської поведінки та порушення регламенту може продемонструвати одразу на комісії.
Це не вирізки, а це відкрита трансляція на сайті міської ради, де вона доступна будь-кому, в будь-який час можна зайти подивитися. Це зараз в режимі онлайн можна відкрити. Я це саме зробив, відкрив, можу синхронно показати. Це не те, що ми там взяли відео, відрізали його, там щось зманіпулювали.
Зрозуміло.
Це не є проблема.
Власне, один із прикладів висловлювань, які лунали від Ігоря Поліщука до депутатки Алли Надточій на черговій сесії у січні.
Алла Володимирівна, криза у вас в голові.
Зазначимо, що нещодавно схожий випадок трапився на Івано-Франківщині. У Коломиї достроково припинили повноваження секретаря ради Андрія Куничака, який порівняв місцеву депутатку Галину Белю з відьмою.
Будь ласка, не дивіться так, як відьма.
Як повідомив тридцятого січня омбудсмен Дмитро Лубінець, такі висловлювання принижують жінку, порушують її право на повагу до честі, гідності та впливають на ділову репутацію як депутата міської ради. Тому за поданням Лубінця було відкрито провадження і відповідно звільнено посадовця з посади. Разом із тим відомо, що за фахом луцький міський голова Ігор Поліщук має юридичну освіту, а на сесійних засіданнях міської ради виглядає так, що керманич міста ніби й ніколи не читає регламенту, документу, яким при роботі мають керуватися не лише депутати, а й очільник міста. Що ж буде з мером Луцька, який теж дозволяє собі доволі ниці та образливі висловлювання, побачимо згодом.